Побралися і до роботи. А на що чекати? Дерево посадили, ще діток народити та власний будинок збудувати. Залишається молодятам Надії та Ростиславу Гунько. Після того, як долучилися до громадської ініціативи, свою магнолію посадили біля вікон поліції охорони, яка і за деревцем приглянути може, а в майбутньому і за будинком місцевого подружжя.
В українському строї спільне фото на пам'ять на східцях до місцевого відділу реєстрації актів цивільного стану. Посмішки на обличчях рідних, в небо випущені повітряні кульки. Весільна церемонія, здавалося б, на даному етапі завершена, але ні, молодята мають свої плани. Спільні з громадською організацією «Молодь Стрийщини». Разом хочуть магноліїзувати Стрий. Місто, яке дало путівку у доросле життя. Обоє зараз навчаються, наречена в університеті Івана Франка, її обранець здобуває фах юриста в університеті внутрішніх справ. Ростислав був президентом учнівської родини п'ятої школи, завжди активно долучався до всіляких добрих діл. Тепер їх стане більше. Надійне плече підкладе молода дружина. З надією, а в серці вірою та спільною любов'ю один до одного, рідних та далеких вершитимуть нову історію сім'ї, родини, міста та країни.
Закликаємо всіх садити в подальшому магнолії, дерева, робити наше місто гарнішим, квітковішим, зеленішим, щоб воно було цікаве для молоді.